Всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня і ми починаємо з вами тему целюліту. Я всю весну давала безкоштовні маленькі поради, купа маленьких рілзів у мене в Інстаграм. В Ютубі, я думаю, трошки пізніше заллю всі ці поради. І фішка в тому, що склавши програму класну антицелюлітну, я її запустила в продаж на весну, все, ну, якби доречно. Але я робила її як для себе. І в цьому вийшла і, якщо чесно, велика проблема, бо виходить, я можу присідати, я можу стрибати, я класно переношу баночні всякі масажі, масажі гуаша. Щось в мене ожило. <laughs> Я що, зараз піду виключу. Страшно стало, якась техніка включилася. Коротше, фішка в тому, що я класно це переношу, і я зробила крутий дієвий курс, умовно, для здорових. Зрозуміли? А виходить, що для тих, хто не може це перенести, класно, ну, виявилось, він не підходить. У мене все почалось з того, що в мене клієнтка одна, щось вам відсвічує, отак буде. У мене одна клієнтка купила цей антицелюлітний мій курс, і в неї, як виявилось, є проблема величезна з колінами, тому вона його просто робити не може. І я тоді так задумалася, думаю, а що мені тоді робити? Умовно, целюліт є у людей, у яких болять коліна, целюліт є у людей, у яких величезні проблеми з спиною, вони не можуть там отримувати компресійне навантаження, присідати, вони не можуть стрибати. Целюліт є у людей з варикозом, целюліт є у людей, які тупо, вибачте, ну, дуже великі ваги, і вони, ну, не можуть виконати ті вправи, які я пропоную. Це там нормальна програма, розумієте? Ну, умовно, для таких пахарів, які вже класно тренуються. І я зрозуміла, що мені треба перезаписати цей курс, і не те, що той видалити, ні. Мені треба створити якби на основі, на оцій базі програму антицелюлітну для всіх. Тобто мені треба створити програму антицелюлітну для тих, хто має проблеми з колінами, для тих, хто не може стрибати, для тих, у кого проблеми з венами, для тих, у кого проблеми з доглядом. Зараз розкажу, що це мається на увазі. У мене щось цей мікрофон відсвічує, не зрозуміло, що буду тримати в руках.
Це нормально? Отак. І фішка в тому, що пройшовши, скажімо так, цей шлях, тобто коли мені купа людей писали на тему, що вони не можуть виконувати повноцінний марафон антицелюлітний, я створила інший. Тобто я взяла ту ж саму структуру, в мене всі марафони по одній тій самій структурі, 3 тижні. В кожному тижні у нас 4 тренування, 3 догляди, це все чергується, є йога-блоку, що ви робите щодня, 12 хвилин, і виходить у вас марафон займає 1 годину в день. І ця вся структура ще й додається, я даю класні поради по питтю якихось травок, якихось бадів, які можливі для всіх. Отже, дивіться. Я вчора планувала цей ефір по одному, тобто я хотіла по факту вийти, тобто цей ефір я залью і на YouTube і умовно продати вам свою класну програму, яка ще й буде коштувати зараз значно дешевше, ніж зазвичай коштують всі мої програми. Але я вчора о 8:30 вечора давала консультацію моїй клієнтці, у якої ліподема другого ступеня. Що це таке? Це коли целюліт умовно закапсулювався уже так, що коли ви чіпаєте своє тіло, вам боляче. Тобто у людини уже настільки сильно порушений процес кровообігу в тканинах, що їй боляче робити баночний масаж, що боляче, ну, щоб до тебе навіть доторкалися, там, за ногу взяли. Бо ідуть настільки сильні порушення, і от вихід з цього, якщо це вже там друга степінь або далі, це тільки операція, ліпосакція. Але фішка в тому, що вона не вирішує проблеми, вона откачала те, що зараз сформувалось, а у вас буде формуватися ще. І це дуже часто буває навіть у дуже струнких дівчат, бо вони забивають хер на проблеми з целюлітом, особливо, якщо це, знаєте, ще це через таку трохи, типу, та ладно, мені пофіг, да? От через таку призму. В них порушується роками кроволімфообіг, і в місцях, де є целюліт, це означає, це жирова клітина набралася отак жиру по зав'язочку, отак, і їх стало настільки багато, вони починають якби розпушувати простір, і вони навіть починають руйнувати оці... Боже, що сьогодні відбувається? Мені прилетіла оса. Блін, люди, що сьогодні за день? Іди отсюда.
Будь ласка, будь ласка. Тема целюліта важка, бачите? І ці клітини, вони починають якби набухати, вони починають об'єднуватися в такі, як виноградні гроздочки, і туди вже кров не ходить. Руйнуються судини, які туди назад постачають кров, вони стають дуже ламкими. І через це у вас, умовно, тільки доторк, зразу синяк. І з часом вам стає взагалі дуже боляче. Так ось, я сьогодні вирішила, що я вам, скоріш за все, просто розкажу мою позицію щодо целюліту, тому що вихід є, так, у мене є дві класних програми, але мені здається, що вам варто почути, для чого я вважаю, в ідеальному форматі працювати треба з целюлітом. Дивіться, зараз у нас ми живемо в епоху бодіпозитива, тобто у нас, типа як, от я особливо там поподорожувала, там бразильські дівчата взагалі ходять от в таких шортах, вообще півпопи видно, вони просто, я не хочу сказати всі, але масово вони всі покриті целюлітом, їм вообще по барабану і всім плівать, да? Так само по Європі, я не знаю, я дуже багато зустрічала дівчат, да, з таким станом. І з одної сторони, я, якщо чесно, за них рада, да, з точки зору психології. От, наприклад, я виросла, мені 38, в ту епоху, коли там, типа, знаєте, типа, чмирили Брітні Спірс за те, що в неї трошки з'явився животик. І ця Бріджит Джонс здавалася жирною, да, і всі, типа, ну, а зараз ти такий думаєш, нормальна, ну, жіночка. І фішка в тому, що тоді, типа, якось це так, ну, прямо от в голові просверлило дуже багато, те не носи, тут видно кусочок, там, ну, в моїй молодості, да. Не скажу, що в мене він був, але я дуже прискіпливо до себе ставилась, я прямо от виглядала його, шукала і вишукувала. Станом на зараз мені дуже подобається оцей наратив, що, ну, в принципі, трохи похеру стало. І я вважаю, що це здорова фішка. Ми зараз не про красу, ми про цей стан, що воно в голові тебе не жере. Бо я тренувала за свою практику, я рахувала більше 4 тисяч людей фізично пройшли через мене. А зараз на онлайні я навіть не знаю, як це порахувати. Можливо, колись я якось розберусь. Ну, типа, скільки там курсів купили, скільки там марафонів купили, скільки руханок, хто працює взагалі, ну, безкоштовні якісь мої поради, але, ну, нічого мені не каже. Я не знаю.
Давайте із тих, що точно є факти, так? Я працювала 15 років тренером, до мене приходили люди, і дуже часто дівчата красиві, дуже красиві, вони заганялись на тему, що в неї там дві горбінки, тут видно целюлітінки в лосінах. Оце я вважаю нездорово, бо коли ти втрачаєш якусь якість емоційного життя, ну, блін, ну одягни леопардовий лосіни. Вони скривають всі виямки, ну, умовно, да? Але от ця фішка мені не подобається. Тепер дивіться, але я обожнюю красивих жінок з доглянутою шкірою, і я за те, щоб всіма методами це підтримувати. Тобто так, я перфекціонізм, але коли я в цьому році набрала 69 кілограм, і в принципі півроку я знаходжусь в стадії, я досить жирнувата, я зараз скидаю, мені стало пофіг, бо я вже, мабуть, доросла, і мені, ну, я прекрасно розумію, на якому я етапі, що я скидаю, і типа там сильно париться я з цього приводу не буду. Тому, типа, зараз мені емоційно краще, і я рада, що я живу от в цю епоху. Але з точки зору здоров'я, повернімося до моєї цієї клієнтки, яка вчора в мене була на консультації, з точки зору здоров'я, целюліт, яким не займаються, який по факту, умовно, це клітини-вигнанці, які окремо тусуються, тобто тут кровообіг відбувається, лімфообіг, а вони так трошки вже туди. Да? І туди не ходить кров, відтуди не організовується лімфовідток. Це по факту шлях в те, що у вас будуть, знаєте, я завжди на темі целюліту привожу приклади. От уявіть собі, вам дісталася квартира, да? Ну, де старі люди жили. І ви наче зайшли в кімнату, помили, вроді як тут чисто. Але там є кладовка, і там просто якась муть і срань. Там якась в кімнаті, блін, шафа з антресолями, що ви туди боїтесь заглядати. От плюс-мінус ваше тіло стає отакою квартирою з такими засраними антресолями. І фішка навіть не в тому, що це там по феншую погано. Це фішка в тому, що цей простір, він починає на вас впливати. Ну, от, якщо ви живете в такому стані, тобто я, наприклад, ну, на мене дуже сильно впливає простір, якщо я бачу постійно там брудне все навколо, або я постійно дихаю пилом. Ну, в тебе які будуть думки? Ти бачиш постійно просто срань. Да? Тобто, ну, в тебе це на тебе впливає. І коли Я починаю порівнювати свій стан от в такій умовно квартирі. Мені здається, те саме відбувається з нашим тілом, коли з'являються величезні відкладення, там целюліт, холка, да, якісь жирові, тобто штуки, це не тільки там, ну, живіт, там сальник росте зсередини, ну, це більше до чоловіків. І фішка в чому, що, дивіться, виходить, у вас в тілі є отакі кладовки, вибачте, з якимось говном. І, звісно, можна відкрити там чат GPT або Google і там подивитись, ну, типу, як схуднути, дефіцит калорій. Ви такі, окей, я витрачаю 2000, буду їсти 1900, потрошку, потрошку. А в кладовки туди не ходить, ну, прибиральниця, розумієте? У вас виходить, що ви типа як прибираєте всередині вашої квартири, а кладовка та заперта. У вас механізму, щоб ці жирові клітини почали видавати цей жир і щоб він спалювався, його нема. Людина, яка зазвичай довела себе до такого стану, вона, ну, я вибачаюсь за чесність, але, блін, ну, ніби, в мене 16 років досвіду тренера тільки в фітнесі. До того я в бойових мистецтвах викладала. Ця людина не здатна на високому пульсі зробити кардіо в годину, щоб, можливо, якісь жирові клітини почали спалюватися після там якогось часу. Бо, ну, я, наприклад, не вірю в те, що у всіх однаковий час, після якого там спалюється жир. Але нам, ну, от, ну, не здатна тьотя, яка важить, там, не знаю, 100 кілограм, почати 3 рази в тиждень бігати або займатися там на тренажері, а почати присідати, робити випад, да вона собі суглоби поб'є більше, ніж там, типа, спалить калорії. І проблема це не вирішить. Даже якщо вона це буде робити, не вирішить, вона тільки угробить себе. Так яке рішення, да, ви спитаєте? Я хочу, щоб ви просто уявили собі ситуацію. Уявіть собі ситуацію, у вас така засрана квартира, в якій є кладовки. Кладовки, в яких, ну, це все бруд, говно, да? Це умовно у вас такий, типу, вже закапсульований целюліт, який вже в ліпедему переходить. Да? Тобто це вже коли вже у вас є наслідки величезні, проблемні. Я вас не просто так лякаю, просто послухайте, вам це буде дуже корисно.
І фішка в тому, що коли ви починаєте умовно прибирати всі квартирі, а в ті кладовки навіть типа не заглядать, то настане момент, коли ви умовно відкриєте ту кладовку, і це все, ну, типа, в пилюці, всі ці коробки, все це розвалюється, буде вонять, воно буде на всю квартиру вонять. І виходить, в ідеальному світі, якщо ми розмовляємо про квартиру, було би круто, щоб зайшли умовно прибиральники, відкрили ці кладовки, і у вас в квартирі збільшився ресурс якби виводу, да? Витяжка краще включилась би, прибиральники, зрозуміли? Так ось, перед тим, як відкривати ці кладовки, треба збільшити ресурс дренажний. А збільшити дренажний ресурс, чого я на всіх марафонах кажу, заходьте спочатку на мій лімфодренажний марафон. Ми збільшуємо ресурс із того, що є, умовно, по квартирі, ви починаєте раз в тиждень, до вас приходить клінінг. Все, ви налагодили цю систему. І тепер ми починаємо відкривати кладовки. Ну, вже ж буде не так хірово, ніж коли не приходив клінінг, да? А зараз ми збільшимо дренажний ще ресурс, бо ми вже якби над цим працюємо. І от по такій логіці я побудувала свій марафон. Тобто він для всіх, він включає в себе оце збільшення дренажного ресурсу нашого тіла, тобто об'єму нашого дренажного. І при цьому він розрахований на всіх, от кого я назвала, у кого проблеми з хребтом, у кого проблеми з колінами, хто не може стрибати, у кого варикоз. Але ж не хочеться, щоб ці кладовки були і там щось підгнивало. Бо мене, от, якщо чесно, лякає ситуація з моєю цією клієнткою, не тому, що вона молодець, вона справиться, ми з нею кльово поговорили вчора, я їй конкретно пояснила, чого, що робити. Вона буде робити, і я вірю, що все буде кльово. Але ну вона ж не спеціально дійшла до цього стану. І не те, щоб вона супервеличезна, ну чи там прям ні. Але в неї, виходить, є велика проблема, проблема з, умовно, целюлітом, який переріс в стадію уже коли ці клітини майже не живляться, і до них, ну, типу, все, що ти там робиш, лімфодренаж, він, ну, якби не відбувається. Ви як наче прибирання в квартирі замовляєте, окрім кладовок. От у неї такий зараз стан. І якщо ви заходите на мій цей марафон, фішка в тому, що Ми з вами будемо запускати і оце щотижневе прибирання, запускати умовно і можливість цих, відкриття кладовок, запускати оцей зовні всередину, щоб у вас був, це називається трофіка тканин, тобто, щоб в ці тканини було живлення тканин, запускати в роботу суглоби, тобто, щоб ваші суглоби могли, якби лімфа йде знизу вверх, у вас є коліна, є стегна на шляху виходу лімфи. І якщо ми з вами працюємо з колінами і стегнами, ми поліпшуємо умовно вихід знизу вверх оцієї лімфи, да? Бо ми шляхи виходу розкручуємо, плюс ми запускаємо м'язи, які мають скелетні м'язи, працювати як насос. І знаєте, в мене в цьому марафоні є тренування на сідниці. І я б хотіла наголосити, що це не для того, щоб, знаєте, обов'язково всім мати сідниці, я така помішана на сідницях. Фішка в тому, що сильні сідниці – це просто насос величезний, великий м'яз, який допомагає знизу вверх, качати. Розумієте, у нас лімфа рухається тільки за рахунок скелетних м'язів. Це також м'яз, який балансує, у вас менше йде навантаження на м'язи там тазового дна, живіт не вивалюється, поперек не провалюється. Тобто сумарно там купу класних наслідків. Але фішка в тому, що, дивіться, починати треба завжди з посилення можливостей виводу організму, да? Тобто ми підготувалися, от умовно, до прибирання ви ж готуєтесь, ви там купили сміттєві пакети, ви там, не знаю, рукавички купили, ви виділили час. Так так само тут буде, якщо ви будете, заходити на будь-яку програму, в якій ви хочете позбутися чогось. Треба підготуватись, треба підготувати шляхи виходу, треба підготувати якби можливість вашого тіла там, запускати лімфу краще і зробити так, щоб на майбутнє цього не було. Але що головне, я хотіла вам сказати, знаєте, просто я вчора, от, знаєте, слухала цю мою клієнтку, мені було так прикро, що не через неї, я ж кажу, у неї все буде добре, що люди не усвідомлюють, що оцей пофігізм зараз, оцей, типа як бодіпозитив, на тему з целюлітом, він має величезний наслідок роботи з тілом, і цей наслідок називається, якби зменшення дренажу вашого тіла. Тому, що я вам хотіла сказати? Я дуже хочу, щоб в час, коли, умовно, у жінок є багато прав, у нас є багато можливостей, нам, в принципі, вже стало глобально пофігу, як ми там виглядаємо, бо зараз там нема таких якихось там рамок, як треба, обов'язково крутить кудрі чи не крутить, як раніше було, там, ну, не знаю, там якісь спідниці носить чи не носить. І от в цей час ми маємо купу можливостей, і ми маємо можливість забити, да, на типу як прояв такий, як целюліт, але якщо на його забити, то у нас іде величезний наслідок. Ламкі капілярчики, у нас іде погіршене живлення взагалі величезної області ваших тканин. У нас іде величезна проблема з тим, що це просто погіршується, ну, якби з кожним роком. Тобто у вас є якісь кладовки, і потім в якийсь момент ви будете ходити, ну, по факту на вас наліплено те, що вам взагалі не слугує ніяк. І щоб вам, не знаю, добути звідтіля енергію, це я не знаю, що треба буде зробити. Тому я не знаю, чи змогла я донести свою думку, бо мені ж, знаєте, здається, що всі розуміють, про що я розказую, але може бути і не так. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто там прослухає ефір або хто був на ефірі. І що ви взагалі думаєте? Зараз целюліт – це норм, це не норм, треба з ним працювати, не треба. Бо моя думка така. На легку форму і вообще те, як на нас дивляться, треба забити з високої колокольні, це окей. Це психічне здоров'я, всім класно від цього. Люди навколо, в принципі, не так, щоб прям сильно зацікавлені в ваших жопах. А на те, що це має наслідки для здоров'я і якість вашого життя може бути погіршена з тим, що вам може бути просто боляче торкатися ваших ніг буде. Ну, уявіть, да? Про те, що у вас поліпшений лімфодренаж, про те, що у вас можуть бути такі, знаєте, одутловаті ноги. І ладно, хер би з ним нам 20, 30, 40. А коли, ну, не знаю, 50, 60, 70, 80, вже це на якість життя впливає набагато більше, правда? І це все можна уникнути, з цим можна працювати. Тому я за те, щоб якість життя... Ви пам'ятаєте вообще мою місію? Я хочу, щоб люди здійснювали свої мрії. Здійснювати свої мрії вони можуть, якщо вони умовно <laughs> здатні це зробити. І я дуже хочу, щоб їх тіло завжди могло, ну, дозволити здійснюватися мріям цієї людини. Тому я буду давати купу порад про те, щоб зберегти здоров'я, повернути власну функціональність і бути завжди, так сказати, в строю. На сьогодні все. Дякую тим, от хто мене прям весь ефірчик прослухав. Мені дуже приємно. І до нових зустрічей на цьому тижні. Нагадаю, що буде 3 і буде тренування, яке я дам 12-хвилинну руханку антицелюлітну. Я її так називала. Вона буде для всіх. І ви зможете, якщо ви навіть не йдете на мій продукт, її робити собі щодня, і це поліпшить ваш стан однозначно. Завтра буде ефір, я дам класні вже поради, тобто не більш розмовний, а такий більш предметний. І до нових зустрічей. Пока.